Спільнота дуже чекає, ви є автором законопроекту про об'єднання ринків України і Європейського Союзу. Ну, очевидно, що це для нас дуже важливо. Як, можливо, там трошечки, які основні такі засади в ньому, і як ви думаєте, чи він в цьому році буде проголосований?
Е, ну, я думаю, тут трошечки <laughs> не скажеш, але, в принципі, там, я думаю, що фахівці почитали його.
Угу.
Ось, е, він не є дуже проблемним. Тобто я, в принципі, шанси на його проходження оцінюю як непогані. У нас є проблема, що подекуди там перед другим читанням з'являються якісь дуже неочікувані поправки і так далі.
Про атомні блоки.
Так, про атомні блоки, ось. Але я не думаю, що він буде проблемним. Він, власне, це і є той законопроект на, на реалізацію четвертого енергопакету.
Угу. Угу.
От, ну, то, в принципі, там основні такі проблемні питання вже були зняті. Тому я думаю, що він, в принципі, мав би йти, ну, скажімо так, нормальними темпами і просуватися.
Угу.
Ну, тобто, поки що там у нас немає політичних викликів з тим, щоб його голосувати.